Давайте подивимось, якою людина вас бачить. Для чоловіків і жінок розклад підходить. Мої любі, я не таролог, я регресолог, я родолог, я зчитую з енергополя. Просто люблю дуже таро і руни. До речі, зараз запускаю курс по рунам. Можете ще приєднатися з п'ятнадцятого листопада. Так, давайте дивитись. Ну, дивіться, ви дуже манка для людини, так? Ну, я буду казати більше про жінок, а ви, чоловіки, на себе перекладаєте. Тобто вас бажають, реально бажають дуже сильно. До вас ставляться як до стабільної людини, ставляться до людини, із якою хочеться постійно бути, взаємодіяти, хочеться відчути вас, ваше тіло, вашу енергію, так? Емоції якісь з вами. Тобто реально є дуже сильна тяга. І до вас ставляться прям, знаєте, ну от прям до того, без кого я не можу, так? Тобто я постійно хочу якось взаємодіяти. І тут от у людини дуже велике питання, чому так, коли неможливо відірватися, от щось тягне, так? Тут кажу про тягне, тому що дуже сильні карти. По дияволу тут прям от хочеться от це заманити, взяти, тут навіть такий диявол цікавий, подивіться. Павучиха така, так, такий, такий опасний, так хочеться сказати прям. Ну, добре, ну, я скажу, тут непогано, тут такий соу-соу, і по королю Пентаклів можна сказати, що дійсно ви вабите, ви вмієте, так, і ви для людини є якась така стабільність, так, людина розуміє, що поряд з вами не тільки якісь такі там речі, такі е, спокусливі, а й те, що ви стабільність для людини. От прям хочеться так сказати, що ем, вас вбачають таку, знаєте, деяку рідність, так, спорідненість теж. От бачите, знов ця карта вилетіла, от дно колоди. Ми теж зчитуємо дно колоди, насправді. От, ви дуже манка, так, ви дуже дієва. Яку людина вас бачить? Ну, такою, що ви можете гори звернути насправді, ви можете все подолати, у вас є велика сила, так, подивіться, у вас це сонце, от такий тут ем, подсолнух, так, який сяє, і просто він неймовірно сильний, тобто вам е, по плечу все. І ви, незважаючи на якісь перешкоди, на якусь темряву, темряву навкруги, так, ви все одно йдете до своєї цілі, ви все одно пробиваєтесь далі. І ви знаєте, чого ви бажаєте, ви знаєте план дій. Навіть коли ви не розумієте, так, що якісь там складні у вас, можливо, етапи в житті, якісь трансформації, да що завгодно може бути, якісь ситуації, так, ви все одно берете ось цей жезл і рухаєтесь далі, незалежно від того, чоловік ви чи жінка. Мої любі чоловіки, ви дуже багато пишете, але ви, так, знаєте, стісняєтесь йти до мене як до таролога на розклади. Я скажу так, що нічого такого тут немає. І нормально, і не тільки чоловіки жінок зраджують, так, а жінки багато зраджують чоловіків. І зараз дуже багато в мене клієнтів, які кажуть, що ну, вона поїхала за кордон, я тут, і вона зі мною розводиться, бо там в неї вже є кавалер і не один, розумієте? І, на жаль, це теж така сумна в нас статистика, що багато чоловіків, там, де особливо хто в нас на бойових діях, теж там роблять свої справи, так, негативні. І жінки страждають від цього, а багато і жінок, які поїхали, і теж чоловіки страждають. І просто чоловіки, вони чомусь стісняються прийти до мене і запитати, а що далі, що робити. Розумієте, я практик, я розумію, що я із психологічної точки зору працюю, тому що я навчаюсь на психолога, у мене перша освіта філософська вища, зараз друга буде психологічна, так? І я скажу, що так, дійсно, дуже великий біль, ми всі люди, і ми маємо це проживати. І іноді нам самим складно, і нічого немає страшного в тому, що ви можете звернутися до іншого спеціаліста, практика, так, і дати собі новий шанс на щасливе життя, на щасливе майбутнє. Так? От тому що тут прям хтось ножи вже точить, так, і переживає. Не знаю, чому таку тему підняла, ось захотілося мені, значить, комусь це треба зараз почути. Так, ну давайте подивимося ще, як до вас людина ставиться насправді. Ну, тут е, дійсно ви пара парна, так? От у кого тут і була сім'я, чи є сім'я, чи є якісь відносини, от тут прям хочеться, хочеться воз'єднання, хочеться от якоїсь сім'ї. Отут хтось навіть страждає. От дивіться, я казала про чоловіків, про самотність. От подивіться, чоловік сидить, ніби це карта Пентакліва, вона сімейна десятка пентаклів, так? Це коли все класно. Але подивіться на нього, він дивиться кудись далеко, а сім'я живе своїм життям. Ніби він вже відірваний від неї, так? Тобто отут є страждання, вони, тут нема карт про страждання, але внутрішньо в цих картах, в цій колоді, в гліфах арканів, тут є страждання по е, якійсь, знаєте, нереалізованості сім'ї. Тобто, можливо, була у вас сім'я дуже сильна, там така класна, і вона, ну, розрушилась, так? Чи ви хотіли якусь стабільність, якусь таку так, історію дуже таку класну, де ви щасливі, але зрозуміло, що взаємодія зараз дуже важка, коли ви на відстані особливо. Навіть якщо ви в одній квартирі, але не розумієте один одного, є й таке. Люди розлучаються, тому що, наприклад, один там ховається, від Т Ц К, так, а жінка, наприклад, військова. Теж таке буває. Я реально кажу, такі є історії, і люди розлучаються навіть на цьому фоні, але біль і сожаління від того, що не вийшло, вони залишаються. І з цим треба щось робити, так, кудись йти, комусь йти і якось це пропрацьовувати. І Таро, воно класна система в чому? Що можна подивитись не тільки тенденцію розвитку чогось, а ще й пропрацювати якісь проблеми з поміччю цього, так, подивитись, що болить, чому болить, навіщо це, для чого була ця ситуація, чому людина так себе повела і тому подібне. І я, як практик, можу вам далі допомагати, йти далі, рухатись в цьому напрямку і просто розвиватись далі, так, відірватись від цієї людини і йти своїм шляхом, і вже зрозуміти причини. І іноді людина ця, яка з вами була в відносинах, вона повертається до вас, і вже починається новий етап. А іноді вже й не треба, щоб поверталась, розумієте? Тут, до речі, якщо дивитись от з такої глобальної точки зору, ви для людини як сім'я. От дійсно, знаєте, сама найближча людина. І, але тут є, є, є багато людей інших. Тобто є якісь, як це, вмішательство, так, відносини. Так.